Аксолотль – диво природи. Чим водяний дракон відрізняється від більшості живих істот? Де живе аксолотль, скільки живе і чи можна приручити його? Цих екзотичних створінь тривалий час розводять в акваріумах у всьому світі, а в Україні вони завоювали популярність не так давно. Його тримають як домашнього вихованця, про нього знімають ролики і вигадують меми. А в 2020 році аксолотль навіть став персонажем відомої гри «Майнкрафт». Аксолотль – дивовижна істота. Це личинка деяких видів земноводних хвостатих – амбістом, яка може прожити все життя і обзавестися потомством, так і не перетворившись на дорослу амфібію. Така рідкісна властивість називається неотенія, тобто продовженою юністю. Справжньої зрілості досягає лише статева система тварини, а інші органи залишаються в зародковому стані. Справа в тому, що в організмі аксолотля виробляється дуже мало гормону щитовидної залози тироксину, який повинен запускати процес дорослішання. Найчастіше аксолотлем називають личинку мексиканської амбістоми, але трапляються інші види аксолотлів, наприклад, личинка тигрової амбістоми. Незвичайна назва цієї тварини походить з мови ацтеків і означає «водяне чудовисько». Від атл – вода і ксолотл – ацтекський бог грози та смерті, чиє ім'я іноді перекладають як «чудовисько». Аксолотль має ще кілька імен, наприклад, мексиканська саламандра, водний дракон, акваріумний дракон. До середини XIX століття аксолотля вважали окремим видом, поки французькі зоологи стали свідками разючого перетворення. Кілька аксолотлів, спійманих у холодному гірському озері, випустили в теплий ставок у Паризькому ботанічному саду. І частина нащадків цих дивовижних істот раптово перетворилася на амбістом і вийшла з води на сушу. Так що за несприятливих умов, тепліше середовище, нестача води, вічно молода істота все ж таки може подорослішати, але проживе значно менше. Головна загадка аксолотля – його неймовірна здатність до регенерації. Він може відростити заново не лише втрачений хвіст чи лапку, а й практично будь-який орган, навіть хребет, частина серця чи мозку.
Аксолотля не випадково порівнюють із мультиплікаційним персонажем Лунтіком. Зворушливі істоти з великою головою, маленькими очима та трьома парами махрових зовнішніх зябер схожі на фантастичних тварин, а через широкий рот складається враження, що вони весь час усміхаються. У аксолотля напівпрозора ніжна шкіра, міцне тіло і тонкі лапки. Спинний гребінь плавно переходить у хвостову плавальну перетинку. Це досить велика істота, виростає до 30 см у довжину і важить близько 300 грамів. У природі в основному зустрічаються чорні, сірі та бурі особини, а ось акваріумні аксолотлі можуть похвалитися різноманітним забарвленням – білим, блідорожевим, золотисто-жовтим, оливковим і плямистим. Аксолотль – тварина рідкісна та давня. У природі мешкає лише в двох холодних гірських озерах – Чалько і Сочімілько, розташованих неподалік Мехіко. При цьому дорослі амбістоми поширені набагато ширше від Мексики до Канади. Колись ацтеки полювали на водяних драконів і використовували їх у їжу, але в наш час їм надали статус виду, що зникає. Озера, де вони водяться, поступово міліють. На відміну від дорослих амбістом, аксолотлі живуть виключно в водному середовищі, і для комфортного існування їм потрібні стабільні умови, чиста холодна вода, близько 20 градусів тепла та постійна кормова база. Як і інші личинки хвостатих земноводних, аксолотлі – хижаки. Вони полюють на хробаків та равликів, ловлять рибу та раків, а також собі подібних. На питання про те, скільки живе аксолотль, учені не мають однозначної відповіді. Вони припускають, що в природних умовах ці малорухливі, але ненажерливі личинки живуть не більше 10 років, а ось в неволі термін їхнього життя може бути вдвічі довшим. Сьогодні більшість аксолотлей – жителі акваріумів і навіть лабораторій. Біологи давно вивчають дивовижні можливості цих тварин. Приручити рідке звірятко цілком можливо. Аксолотль швидко звикає до людини і може навіть брати їжу з рук. А ось утримання, догляд та розведення мексиканських саламандр у неволі – справа непроста. Потрібно стежити, щоб температура води не піднімалася вище 23 градусів тепла, а краще трималася близько 18-20 градусів тепла.
Підтримувати певний рівень кислотності і жорсткості води, фільтрувати її та міняти не рідше разу на тиждень, прибирати із дна залишки корму. Аксолотлі уникають світла, віддаючи перевагу темним куточкам, і вдень їм потрібне укриття – грот, корч, камінці. Не варто брати вихованця до рук, температура нашого тіла надто висока для ніжних створінь. Акваріумні дракони досить вибагливі в їжі, і фахівці не радять годувати їх звичайним кормом для риб або м'ясом теплокровних тварин. Вважається, що це надто важка їжа, яку аксолотлі не здатні переварити. Більше підійдуть цвіркуни, черв'яки, м'ясо креветок, рибне філе та гранульований корм для хижих риб.